<clears throat> Добрий день, шановне панство. От, ну, надоїло вже вокруг да около ходити. Ситуація на Україні надзвичайно, надзвичайно опасна, небезпечна, катастрофічна. І я так думаю, одна із основних причин — це те, що український народ банальне стадо овець, баранів. Це вже мені надоїло повторяти. Мало того, що вони боязливі, сцикливі, от тільки за кутка десь там щось можуть кричати, а по суті нічого. До чого я веду? Надзвичайно дебільне командування в нас в ЗСУ, в армії. Ну, один главнокомандуючий Зеленський чого вартий. Вчора його прес-конференція, це дала мені поштовх до цього інтерв'ю, тому що дивитися на цього наркомана. Я мав по життю відносини з наркоманами, я знаю, як це небезпечно, які в них характери. Ну, це люди, яким плювати на Україну, на націю, на все. Наркоман є наркоман. Його нюхнуть і все. Це наркоман, розумієте? Це не президент, не главнокомандуючий, це наркоман. Наркоман, у нього все тримається на наркоті. Тепер дивимося далі. Цей, я називаю Обсирський. Ну, алкаш. Розумієте, алкаш. Його і поставили, цього Обсирського, тому що алкаш їм управлять можливо, це немічна людина, немічна. Це сама звичайна сцикля якогось івановського чи російського походження. І те, що робиться в армії, та й дебілізм тотальний. Це от дебілізм, я ще скажу. От. Тому що злодій, дебіл, дебіл, злодій, я більше не бачу. Те, що я слухаю, те, що я знаю, це жах. Це жах. Подивіться на того Умерова, свиня свинею. Хто його міністром оборони, цю свиню назначив? З українців просто сміються. Назначають їм алкоголіків, наркоманів, якісь свиней недорізаних. Оце отаке от. Українці, а де ви? А ви в циклі сидите під диванами і іноді нажимаєте кнопки в якомусь там ноутбуці.
Отака ситуація на Україні. Шмигаль. Ну, в економічному сенсі, професіоналізмі він теж повний баран. Він може виконувати тільки забаганки Ахметова, щоб збагатився Ахметов, забагатився він, збагатилося оце оточення злочинне. Оце Шмигаль. Те саме і Стефанчук, це що, українець. От. Ну, не знаю, не знаю, панове. Пишіть якісь відгуки, щоб я зрозумів, щоб серед цих 99,990%, тобто серед українців, хоч може 1, 0, 1, 0 тисячна процент є люди, тому що, ну, нема з ким працювати. Все таке от, вибачте за слово, сикливе та й все. Оце українська нація. От. Така і є. Тупа і сиклива. Більше я нічого не можу. Бо такої жопи, як от зараз. Я от вам наведу, в чому я <laughs> сьогодні сміхом знайшов прогрес України. Знаєте, <laughs> я років 20 вже не п'ю, і одною з причин того, що я не п'ю, було те, що таке говно, як випускає Україна, пити неможливо. Я пам'ятаю, я пиво любив, пив, ну, з насолодженням. А потім таку мочу почали гнати, ну, не можна пити його. Горілки пив, голова 3 дня розколюється. Чомусь ото німецької, шведської горілки голова не розколюється, а від української все. Вино споганили, все, все, що можна, споганили. Ну, тобто, і от цим своїм поганю з говном <laughs> мене відбили тягу від зловживання алкоголем. Це, слава Богу, це от єдиний плюс, що я бачу, а в основному одні мінуси. А у вас що? Давайте, до побачення, дорогі українці.